Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Не обов'язково їхати до Львова, щоб спробувати справжній львівський сирник. Ось для вас простий, нескладний та дуже смачний рецепт львівського сирника, який приготувати можна без проблем вдома. Погляньте, як красиво він виглядає у шоколадній глазурі. Спершу окропом потрібно залити 70 грам родзинок на 5 хвилин. Далі потрібно висипати 70 грам маку в каструлю, залити окропом та варити 15-20 хвилин. З маку через сито потрібно зіляти усю рідину. Далі беру 550 грам жирного сиру, розбиваю туди 3 яйця і перебиваю блендером до однорідної маси. До сирної маси потрібно додати 30 грам манки, 90 грам цукру, 10 грам ванільного цукру та цедру апельсина. Все ретельно вимішати. У каструлю викидаю зварений мак та додаю до нього 4 столові ложки сирної маси. Все ретельно вимішати. До сиру, що залишився, додаю 70 грам родзинок. Все ретельно вимішати. Далі беру 60 грам масла та ретельно змащую ним форму. Спершу у форму викидаю сирну масу, а далі макову. Усе розрівнюю. Далі сирник поміщаю в розігріту духовку та випікаю 60 хвилин при температурі 180 градусів. Після того, як сирник спікся, дати йому повністю охолонути, аж тоді виймати. Маковий шар перекинути донизу. Далі беру 150 грам молочного шоколаду та додаю до нього 1 столову ложку олії. Після чого розтоплюю на водяній бані. Після того, як шоколад розтопився, поливаю ним сирник з усіх сторін і ставлю в холодне місце. Як тільки шоколад застигне, сирник готовий. Погляньте, який бомбезний сирник у мене получився, він просто тане в роті. Цей сирник надзвичайно ніжний та м'який, не тріскає та не кришиться, має ідеальну вершкову текстуру та смак. Це неперевершена класика, яку має приготувати кожна господиня. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!